Давненько ми не чули про бавовну на російських промислових об'єктах. Практично тиждень у сусідів було затишшя, але кінець робочої п'ятиденки не дає засумувати. Найгучніше нині у Ростові. Так гриме, що у помешканнях трясуться вікна, а над прикордонням Р Ф курсують невідомі літальні апарати. Розбираємося, що там відбувається у сусідів разом. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Отже, зранку двадцять третього лютого місцеві пабліки волали сповіщеннями. Над Курськом працює П В О. Місцева влада в особі Романа Старовойта каже, що близько десятої години у небі над обласним центром було збито два українських безпілотники літакового типу. Про наслідки ні слова. Білгородська область так само жаліється на Б П Л А. Як пише тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков, місто Шебекино, відповідно Шебекінського міського округу, нібито зазнало атаки Збройних сил України за допомогою безпілотника, який скинув вибуховий пристрій на припаркований поряд із приватним житловим будинком автомобіль. Цитую далі. «Слава Богу, ніхто не постраждав». Так от видихає у своїх дописах сердобольний чиновник. Але при цьому уточнив, що від бабаху посічені легковий автомобіль та паркан. Росіяни не одразу це усвідомили, але розуміння проникає в їхню свідомість все глибше. Розуміння того, що вони перетягнули війну на свою територію. У тому ж Білгороді вже готуються до нових атак та влаштовують всякі такі сховища. Як повідомив голова управління у справах цивільної оборони та надзвичайних ситуацій Ніколай Лебедєв, у підвальних приміщеннях, призначених для укриття, необхідно забезпечити наявність предметів першої необхідності. Тому ці от укриття облаштовують ліхтариками, консервами та вогнегасниками. За нормами, які росіяни самі собі придумали, у підземеллі має бути сухо та світло, питна вода приблизно по літру на кожного мешканця та аптечка. Жителі багатоквартирних будинків, у свою чергу, додатково укомплектовують укриття на власний розсуд, приносять їжу швидкого приготування, саперні лопати, ліхтарики та санітарні відра. Не на самій же Білгородщині віддуватися, вчора з вечора скиглили і у Брянську. Мовляв, українські терористи, як вони нас називають, спробували атакувати об'єкти на території Суражського району за допомогою, знову ж таки, безпілотних літальних апаратів. Дрон, як переконують у ворожому Міноборони, знищено, а постраждалих та руйнувань буцімто немає. Найцікавіші новини можуть нам повідати мешканці Ростова сьогодні. Росіяни кажуть про потужні вибухи та надприродні сліди у небі, аж тремтять вікна.
Губернатор вже прозвітував про роботу протиповітряної оборони. За словами Василія Голубєва, підрозділи П П О працюють по повітряних цілах за межами області. За останній тиждень це третє повідомлення про роботу П П О саме на Ростовщині. Жителі регіону чули вибухи шістнадцятого та двадцять другого числа. Тим часом веселе життя окупантам влаштовують і на поки що окупованих ними територіях. Днями гепало у Маріуполі, здригався Кальміуський район. Якраз саме там загарбники нещодавно відремонтували міст біля стану три тисячі. Мабуть, співпадіння? Ну або ж ні. Так от радник мера Петро Андрющенко доповів про три пуски ворожої П П О з території Ем Ем Ка імені Ілліча та поруч із району Аглофабрики. Є ймовірність, що влучили у район нової переправи. Люди, що працюють поруч, кажуть, тепер металобрухту побільшало. До того, що навезли ще мінімум дві Б М П, одна бронемашина та військовий тягач втомилися назавжди. Бо якраз Росгвардія там була на місці розвантаження, повезло їм, вбитих немає. Тяжких поранених теж, бо швидких не було. Проте, по великому рахунку, і так хорошо, пише пан Андрющенко. Сьогодні ж місто на узбережжі Азовського моря спостерігало нову порцію бавовни. Серія вибухів пролунала після чотирнадцятої на північному заході від міста. У Кальміуському районі знову фіксували роботу ворожої П П О і пуск щонайменше трьох ракет. Одночасно пройшли гвинтокрили і в бік Волновахи. Прольоти підтвердили і за п'ятдесят кілометрів від Маріуполя. В пабліках показують наслідки обстрілу селища Розівка на Донеччині. На них видно, що уражена багатоповерхівка. Але що це за будівля, чи є там постраждалі, інформації пропагандисти не надають.
Так это хорошо, у кого были там чуть дальше, у кого были выше. Все повредил.
У самому Донецьку теж були прильоти, але повідомили у тамтешніх російських телеграм-каналах тільки про влучання у лікарню імені Калініна. Більше даних немає, наше командування події не коментує. Минулої доби, у четвер, я нагадаю, неспокійно було і у Бердянську на Запоріжжі. За уточненою інформацією, вибухнув автомобіль біля однієї з заправок. Окупанти оточили цю ділянку, рух автотранспорту перекрито. Про це повідомила голова Ем Ве А Вікторія Галіцина. Так само учора на сусідній Херсонщині Збройні сили України завдали чергового удару по скупченню російських військ. Надпотужні вибухи пролунали на лівому березі Дніпра, де шикувалися путінські терористи. І це, зазначу, вже щонайменше третій подібний випадок.
Всі деталі дивіться у минулому випуску новин вже за мить. Але перед цим напишіть, будь ласка, свій коментар щодо такої яскравої бавовни сьогоднішньої. Не забувайте поставити свою вподобайку та підписатися на канал Сейчас. Нам неймовірно і приємно бачити ваш фідбек. Містер Хаймарс знову завітав на полігон ворожих вояків. Невже можна так безглуздо наступати на власні граблі? Адже буквально вчора ми розповідали про великий удар по шикуванню окупантів на Донеччині. Сьогодні під прицілом Херсонщина. Не буду довго тягнути, аби перейти до подробиць. А ви, головне, підпишіться на канал Сейчас та натисніть на дзвіночок. Отже, як стало ясно із засобів масової інформації, українська артилерія двадцять першого лютого вдарила по полігону на окупованій Херсонщині в момент скупчення там росіян. Ворожа армія Путіна знову не дорахувалася вояк. І все це одним махом. За попередніми даними, ліквідовано шістдесят загарбників. Подія сталася поблизу села Подокалинівка на тимчасово окупованому лівому березі Дніпра. Воно розташоване за двадцять сім кілометрів по прямій від Кринок. Це, нагадаю, місце запеклих боїв на лівому березі Дніпра в останні місяці. У мережі навіть з'явилися відеодокази. Кадри ймовірного удару по полігону публікували у телеграм-каналі Сил оборон Півдня. Як повідомляється, на полігон за вказівкою командування «Дніпр» привезли окупантів із триста двадцять восьмого десантно-штурмового полку, вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти та вісімдесят першої САП. Такі дані наводить проект Deep State. Далі пряма мова. Виглядає як утилізація тарганів, яких ніяк не можна вивести, коментують у дописі таку от бавовняну подію. Якщо вірити медіаресурсам, по противнику влучно відпрацював «Хаймарс». Сам факт удару вже підтвердили у Збройних силах. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк пояснила, як все було. Був не один вибух, тричі повторили для закріплення. Там на полігоні дійсно готувалися російські військові, які намагалися штурмувати вже зачищені, як вони казали, село Кринки. Окупанти мають подібні локації на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині, де збираються для проведення підготовки, сказала пані Гуменюк. За попередніми даними, під удар потрапили командування росіян, принаймні керівники російського угруповання військ «Дніпр» збиралися приїхати на полігон із перевіркою, стверджує українське видання «Дзеркало тижня». Втрати і наслідки ще уточнюються, додають журналісти і автори матеріалу. На тлі такого удару у зет-патріотів зчинилася істерика. Кажуть, мовляв, офіцери та молодші командири беруть на себе відповідальність. Або ж просто погрожують нам і Закликають, що чекає зе ес у, скажімо так, гаплик. При цьому навіть ті визнають недолугість власного керівництва. Мало тут розуму не треба. Нагадаю, напередодні Збройні сили України вдарили по полігону російської армії біля села Трудівське під Волновахою у самопроголошеному псевдоформуванні Де Ен Ер. У момент удару на об'єкті перебували аж три роти солдатів, які вийшли на шикування та чекали на приїзд генерала. Тим часом російські ЗМІ вже верифікували загиблих і мають цілий список із шістдесяти восьми бойовиків. Видання «Важні історії» також знайшли сторінки деяких загиблих окупантів у соцмережах. Усі вони востаннє були в мережі в день атаки. Кремль досі мовчить, а влада Забайкалля, де базувалися бойовики, видалила своє повідомлення про жалобу по загиблим під Волновахою. Визнали смерть лише чотирьох. Такі от герої в Росії, навіть недостойні, аби нормально та по-людськи вшанували їхню пам'ять. Там хіба що удосужилися приспустити прапори і відмовилися від розважальних заходів на вихідні з двадцять третього по двадцять п'яте лютого. Та й це не всі випадки вдалого страйку від Хаймарса. Російські воєнкори заявили, що приліт з цієї американської реактивної артилерійської системи нещодавно, приблизно тиждень тому, відбувся і ще на полігоні в окупованому Докучаєвську. Це так само Донецька область. Але про цю історію публічно не згадували. Хіба що розбовкав про неї дехто путініст Ігор Дмитрієв у своєму телеграм-каналі. Сценарій ідентичний попереднім двом. Хаймарс накрив військовослужбовців ер еф, яких вивели на шикування в чистому полі. Як таке взагалі могло допустити вороже командування? Або ж серед вищих чинів Російської Федерації є зрадники, і хаймарси влучають у потрібне місце неспроста? Напишіть, будь ласка, відповідь на це питання в коментарях. Давайте розбиратися разом, тому закликаю вас до дискусії під відео. Не забувайте також ставити свої вподобайки та підписуйтесь активніше на канал Сейчас. До слова, нагадаю вам ще й про функцію дзвіночка. Завдяки ній ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення, бачити оновлення і бути на зв'язку з гарячими оперативними фактами двадцять чотири на сім. Далі ж пропоную ще раз згадати попередню атаку. Ви це не маєте права пропустити. Тому нумо до перегляду. Лише одним точним ударом наші воїни знешкодили щонайменше шістдесят російських окупантів. Приліт прийшовся по окупованій частині Донеччини. Там ворожі бойовики вийшли на шикування та чекали на командувача, а дочекалися Хаймарсу. Подробиці удару просто зараз на каналі Сейчас. Та спершу не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, аби не пропускати гарячі сповіщення.
Отже, як стало відомо, двадцятого лютого Збройні сили України вдарили по шикуванню російських мотострільців у непідконтрольній нам ділянці Донецької області. Про це сповіщає, зокрема, російська служба бі бі сі з посиланням на джерела. Та один за одним подію оплакують ворожі воєнкори. Вже відома практично точна локація пригоди. Як стверджується, вгатило по полігону біля села Трудівське у Волноваському районі. Як все було, за твердженнями кореспондентів. У цей момент в чистому полі на шикування вийшли військовослужбовці тридцять шостої гвардійської мотострілецької бригади, військова частина нуль шість сімсот п'ять, постійним місцем дислокації якої є місто Борзя Забайкальського краю. У мить удару військовослужбовці четвертої, п'ятої і шостої роти цієї бригади очікували на прибуття командувача двадцять дев'ятої армії Східного військового округу генерал-майора Олега Моїсеєва. Про приліт по полігону під час очікування на приїзд великого командира, в лапках, звісно, також заявив і пропагандист Роман Сапаньков. Новинна служба повідомляє, що загалом в розпорядженні понад десять фотографій і відеозаписів із місця подій у них є, зроблених нібито одразу після удару. На них зафіксовано десятки загиблих, тіла яких лежать на землі. Кадри вже ширяться мережею і дійсно там вся ділянка просто таки всіяна трупами ворожих бойовиків. Ми не будемо опублікувати всі матеріали з етичних міркувань, лише покажемо скріншот із заблюреними частинами, але я впевнена, з цього зображення і так все зрозуміло. Тим часом зет-пабліки вже підтвердили факт удару та справжність фото, кількість жертв при цьому не називають. Загалом, за різними оцінками, внаслідок удару могли загинути щонайменше шістдесят, а то і шістдесят п'ять осіб. Соцмережами вже гуляють і їхні фото. А поки що, за непідтвердженими даними, сумну долю путіністів у формі міг розділити і командир військової частини полковник Гусейн Мусаєв. Ось він особистою персоною на знімку. Про його можливу кончину йдеться у дописі з локального чату. А в коментарях сердобольні росіяни вже оплакують втрати та нарікають окупантів героями. Ймовірно, удар був завданий двома ракетами із ер ес зе ве «Хаймарс». Окремі джерела уточнюють, вилітали по загарбниках касетні снаряди джі ем ел ер ес. Такі з'явилися на озброєнні зе ес у відносно нещодавно. Так, видання «Політіко» писало, що Україна отримала такі поставки вже на початку лютого. Вони здатні вражати цілі на відстані до вісімдесяти кілометрів. Зазначу, що відстань від епіцентру влучання до лінії розмежування двадцять сім кілометрів. Завдавати точних ударів ракетам вдається завдяки коригуванню польоту через військові алгоритми супутникової системи глобального позиціонування. Ракета, власне, оснащена антеною джі пі ес, що має високу стійкість до перешкод ворожих систем РЕБ. Основні пускові установки для цих ракет – реактивні системи залпового вогню ем двісті сімдесят та ем сто сорок два «Хаймарс».
Офіційно на найвищому рівні ні Україна, ні Росія цього не коментувала. Втім, влада Забайкалля, звідки знешкоджені терористи родом, пригрозила власним жителям та наказала не робити репости. Ось що ті пишуть. Губернатор краю тримає зв'язок із Міноборони для встановлення достовірної інформації, що поширюється українськими інтернет-ресурсами. До появи офіційних підтверджень будь-яке тиражування неперевірених повідомлень може спричинити відповідальність за поширення неправдивої інформації. Довіряйте лише офіційним джерелам. Кінець цитати. Ну а тим часом у Читі скасовують концерти та несуть квіти й лампадки до пам'ятника бійцям так званого С В О. Нагадаю, двадцять п'ятого січня росіяни писали про удар із «Хаймарс» по розташуванню російських операторів на полігоні під Іловайськом у селі Покровка, знову ж таки на Донеччині. За їхньою версією, тоді було знищено двадцять чотири окупанти, а поранення отримали ще чотири військових. Як зазначалося у медіаресурсах, ударом було знищено операторів Б П Л А із батальйону Судоплатова. Їхній проект називався «Судний день». Ну ось і настав судний день. Так от коментував цю подію журналіст Денис Казанський. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, як вам такі новини. І обов'язково підпишіться на канал Сейчас, аби стежити за подробицями та розвитком цих подій. Не забувайте також про вподобайки та тисніть на дзвіночки, аби бачити оперативні сповіщення.